Вдягаємо головний убор і маємо найпростіший протигаз. Це найпростіша модель протигазу.
Так розпочалися заняття на базі головного управління ДСНС. Фахівці розповідають про те, як за допомогою підручних засобів можна захистити себе у разі хімічної атаки. Зокрема, треба зробити заготовки, пов'язку з вати та марлі. У разі небезпеки слід захищати шкіру та очі від радіації будь-яким щільним одягом, очі – окулярами. У нагоді також стане звичка, набута під час пандемії коронавірусу – класти одноразову маску у кожну кишеню.
Ці звичайні наші вже предмети побутові, такі маски, вони теж можуть дуже суттєво вплинути на захист вашого здоров'я. Для цього достатньо вдіти декілька таких масок. Але, нагадую, час захисної дії такої маски дуже обмежений.
Нагадали рятувальники про те, що не можна наближатись до залишків снарядів, як слід діяти, якщо побачили підозрілий предмет.
Після проведення заходів з деокупації люди повинні запам'ятати таку річ, що заходити в якусь локацію, де не було піротехніка чи сапера, цивільні люди повинні запам'ятати, що якщо там не було наших фахівців, туди заборонено їм заходити, бо навіть наші фахівці при цьому справді втрачають життя.
На навчання завітав і чотирилапий рятувальник. Це майстер, семирічний пес, який врятував не одне людське життя. Пухнастий герой займався розмінуванням територій Сумської області, тепер допомагає запорізьким рятувальникам. Самі ж сапери наголошують, ця допомога дуже суттєва.
Це справді ефективно, тому що, наприклад, є цілий дім, в якому там піротехніку потрібно кожен сантиметр оглянути, але за допомогою пса цей дім скорочується до кімнати, а потім навіть до якогось кутка, в якому відбувається це замінування.
Також рятувальники показали, як вони діють у разі, коли знаходять нерозірваний снаряд або міну. Розповіли про приховані небезпеки. Наприклад, рашисти часто поряд з протитанковою міною ставлять ще й протипіхотну, на якій може підірватися людина. Аби робота з розмінування стала безпечнішою, рятувальникам подарували 30 рацій та 6 піротехнічних костюмів «Яровит 240-60». Це вибухотехнічний костюм легкого класу, призначений для захисту сапера від наслідків вибуху. Вага одного такого костюму сягає 29 кілограмів, а щоб його вдягнути, треба допомога двох людей. Основною ж перевагою є модульність. Костюм можна зібрати зі складових частин від плитоноски до повного інженерного спорядження. Спеціальний захист надали представники благодійного фонду «Нова Юкрейн». Цю організацію заснували українці, що проживають на території Сполучених Штатів Америки.
Наразі це тільки початок нашої співпраці з ДСНС. Ми зараз отримали і передали їм 6 піротехнічних костюмів, які коштували більше 1,5 мільйони гривень. В подальшому вже з іншим фондом у нас запланована підтримка у вигляді водолазних костюмів, у вигляді водолазного оснащення, у вигляді металошукачів дуже різних типів, які будуть працювати також на розмінування території, на збереження життя в першу чергу.
Самі ж рятувальники зазначають, таке оснащення є вкрай необхідним. Сподіваються, що костюми та рації допоможуть проводити розмінування ще якісніше, а також убережуть життя саперів. Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.